Вітаю глядачів каналу. Вчора був класний день в плані сонця. Був цілий день майже сонячний. Ну він такий був, так як зараз, такий як серпанок, не, не до кінця прозорі хмари, але він, по крайній мірі, був чистий весь день. Тому на його базі можна показати е, різницю між дахом, південним фасадом і західним фасадом. Але спочатку покажу загальний вигляд, як виглядає дах, південний фасад і західний фасад. Лізу на дах. Отже, я на даху. Тут трошечки може бути вітер, я так закрию, щоб не глушило, але переключаю камеру. Так, камера. Значить, південь у нас десь ось туди. Тобто у нас не по конику південь, а трошки під кутом. Тобто зараз, по суті, сонце світить майже чітко в зеніті з півдня. Так? Значить, дахові панелі є десять штук, дві дивляться типу на схід, вісім дивляться типу на захід. Ну, насправді вони дивляться більше на, давайте так, південний захід, так? А це дивиться відповідно на південний схід. От. Їх і тут чотири і шість кіловат. І зараз покажу південний фасад і західний фасад. Так, південний фасад, ну він насправді дивиться типу на південний схід, ближче до півдня. Ось у нас є тут чотири і шість або е, скільки раз, два, три, п'ять, вісім панелей по е, забув, п'ятсот шістдесят чи, чи п'ятсот вісімдесят ватт. Коротше, теж чотири і шість. І фасад, який дивиться не чітко на захід, а виходить, що у нас він дивиться трошки до півдня повернутий, так? Тобто він дивиться на південний захід ближче до заходу. Типа південь, захід, захід. Тут південь, південь, схід, південь, захід, захід. Тут також чотири і шість кіловат. І тепер йдемо до е, В Р М, до моніторингу. Покажу, як вчора вели себе ці всі три поля, скільки генерації і яка ефективність. Зараз п'ятнадцяте квітня. Вже вертаємося до комп'ютера. Значить, от є графік вчорашнього дня. Що цікавого про цей день? Значить, в мене налаштована система так, щоб максимізувати використання сонця. І от саме в вчорашній день це вдалося. На що я опираюся, коли кажу, що вдалося? Вчора в шість п'ятдесят п'ять, коли там сонце почало генерувати, ось початок генерації сонця В шість п'ятнадцять. Так? Перших п'ять ват видно з дахових панелей. Рівень батарейки був тридцять процентів. Це мій мінімальний state of charge. Ну, він може впасти і до двадцяти, але загалом це практично порожні батареї, якщо так сказати. І в кінці дня ось дев'яносто сім і два. Так? Це було вже в сімнадцять п'ятдесят сім, після чого ми вернулися додому і почали споживати більше сонця. Нас не було практично десь з одинадцятої години дня вдома, і ми не вплинули на графік, тому тут можна сказати про деяку, там, не знаю, ну не ідеальну схему, але точно е, доволі чітку е, схему, в якій порожня батарея, є сонце, е, особо не переривається воно по потужності, бо хмар особо не було, цілий день світило, цілий день заряджало, в кінці дня зарядило майже до ста відсотків. Так? І є у нас три поля, поля сонячних, які я вам показав, зняв. Так? Тобто є сон поле типу, на даху, яке типу дві панельки на схід, вісім на е, захід. Е, є поле, яке на південь-південь, е, схід, є поле, яке на південь, захід, захід, е, чи там навіть більше. Ну, коротше, ви бачили це відео, так? І вони тут є чітко е, показані. То якщо я виключу батарейку, виключу дах, можна побачити класичну букву М. Тобто всі, е, всі системи, які направлені на певну частину, е, там, схід-захід умовний, та, вони мають букву М. Ну, в моєму випадку в мене нема схід-захід, у мене південь, південь, схід і захід. Та? Тому у мене виходить південна сторона, оця оранжева, вона більша, ємніша, тому що дивиться на південь. Західна, червона, вона менша, але вона в кінці дня видає те, що потрібно. Так? І дах. Якщо я виключу, лишу тільки дах, о, тут буде видно просто класичну гору, так, яка видає. Що цікавого можна побачити з цієї системи? Батарейку можна не показувати, тому що нема змісту. Але, значить, умовний південний фасад. Найоптимальніша його потужність була в одинадцять тридцять три. Це коли сонце стояло якраз навпроти нього. Так? І воно генерує два двісті вісімдесят три. Але дивіться на дах. Панелі на даху в цей самий момент генерують два двісті дев'яносто шість. Тобто вони зрівнялися по потужності.
Чому так? А тому що зараз сонце вже більше, ніж сорок п'ять градусів над горизонтом. Тобто сонце вже, коли стоїть в зеніті, воно краще освітлює горизонтальну поверхню, ніж вертикальну поверхню. Тому вже тут видно, що в піковій для фасаду південного це ще не був пік даху. А пік даху був насправді ось тут, де дві двісті, дві дев'ятсот вісімдесят дев'ять, майже три кіловата видало дах. Так? Це було вже в п'ятнадцять вісімнадцять. Не в одинадцять тридцять три, а в п'ятнадцять вісімнадцять. В п'ятнадцять вісімнадцять е, південний фасад давав всього-то тисячу двісті дванадцять, тому що вже кут на південний фасад був інакший. Так? І пік е, мого фасаду західного е, знаходиться в два двісті дев'яносто вісім аж в шістнадцять тридцять вісім. Так? Ну і він доволі непогано ще показував себе в сімнадцять сорок чотири. Тут був якийсь провал по всім, напевно, хмарах. Прям видно, що по всім трьом. Тобто, що важливо тут зрозуміти? От коли ви будуєте системи схід-захід, можна використовувати досвід, який тут видно на графіку. Так? Тобто на початку дня е, всі до, поки сонце піднялось не вище, все йде так, ніби це хмарний день. Так? Е, дахова найкраще, тому що от якщо така серпанок або такі легкі-легкі хмари, відбите світло падає на вертикальну поверхню зверху, тому дахова тут дев'ятсот сорок шість в порівнянні з триста сорок один, це взагалі захід, тобто сонце з іншого боку, і шістсот тридцять шість. Так? В кінці дня, в принципі, видно, що західний фасад працює, і знову ж таки, в самому кінці дня дахові панелі, які мають кут п'ятнадцять чи вісімнадцять градусів у мене, вони там мають, вони перемагають. Звісно, тут цифри маленькі, тому ця перемога вона не є такою суттєвою, але важливо це собі розуміти, що от дах кіловат і захід кіловат триста. Так? Це в шостій вечора. Тобто, в принципі, починаючи вже з квітня, фасадні панелі починають програвати панелям, які лежать на даху, які дивляться або ну, відносно в небо. Навіть в, ну, не в максимально сонячний день, а давайте так, вісімдесят відсотків сонячного дня, так, коли є отакі хмари. Тому що в день, коли небо прямо аж синє, таке як моя футболка, так, коли немає хмар, то ці графіки будуть більш різкими. Відбитого світла буде менше, і тоді різниця між прямим сонячним світлом і відбитим буде більша. Це важливо собі зрозуміти. От.
Тепер, якщо би я обирав, чи робити ще раз фасадні панелі, чи ні, чи робити все на даху. От скажу вам, що квіт, до квітня місяця я абсолютно задоволений фасадними панелями, тому що до квітня місяця фасадні панелі <clears throat> генерують краще, ніж то, що лежить на даху. Звичайно, у мене немає чистого поля на там, п'ятдесят градусів, так як в більшості ставлять ці СЕС для зеленого тарифу, яке дивиться на південь. Тобто ці панелі, звичайно, що будуть давати більше, ніж ті, що в мене вісімнадцять градусів схід-захід на даху. І вони будуть давати більше, починаючи от з цього сезону, ніж мої панелі, які висять на фасаді південному. Так? Але ті панелі будуть показувати е, ось такий графік, як показують дахові панелі. Ну, тільки пік буде вищий. Так? Пік буде зараз тут не три, майже три кіловати, він буде давати там три з половиною — чотири кіловати, так? В квітні. В той час, як до цього часу, тобто до квітня, а це, що там виходить у нас, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень. Так? Це я рахую сім, ну хай шість місяців фасад обганяє дах. Тобто зараз от в моїй конфігурації, звичайно, в кожного вона своя, але плюс-мінус давайте місяць, так? Середина березня, середина травня. Це той момент, коли панелі, які орієнтовані більше на південь, які орієнтовані на кут літній, вони перемагають ті панелі, які висять на фасадах в сонячний день. Тому що в дні, коли розсіяне світло, це зовсім інакша картина. Про це я ще окремо зніму, тому що треба зловити такий день. От. Ну і по графіку ви можете собі приблизно зрозуміти, як працюють ті чи інші е- панелі. От, як працює західний фасад, як працює південно-східний фасад, як працює схід-захід е- на даху. Так? <clears throat> Тут видно, до речі, на даху схід-захід, так, то, що я показував. Отак буде у вас тільки чим більший кут між сходом і заходом, тим більше буде отут провал вниз. Так? Якщо ви піднімете панелі на дев'яносто градусів, то у вас буде практично дві гори. Так? Буде працювати одні панелі, які дивляться на схід, другі на захід. Чим менший кут, тим оцей провал менший. В моєму випадку панелі, які дивляться на захід, видно, пік вищий, ніж ті панелі, які дивляться на схід. Бо на схід дивиться тільки один кіловат, а на захід дивиться, відповідно, три і шість кіловат. Ну, там не один, менше одного, а там більше, ніж там, три і вісім кіловат. Так?
От. Це такі важливі розуміння, не знаю, графічні, як сонце дає потужність. Тобто, якщо казати, куди далі розвивати цю систему, на мою особисту думку, ця система зараз доволі збалансована в, із збільшенням потужності саме на другу половину дня. Так, тобто у мене на даху лежать панелі, які дивляться на захід більшою частиною. На західному фасаді стоїть е, сонячне, ну, ще одне поле. Не вистачає панелей, які в першій половині дня. Тому я думаю, що наступне, якщо або коли я буду, якщо, звичайно, Збройні Сили України дозволять, е, якщо я буду до, докидувати е, додаткове поле, то я його буду докидувати на дах, на сторону, яка дивиться на схід, так, для того, щоб побільше сонця зі сходу ловити в першій половині дня. Тому що я помічаю, що в цьому моїй збалансованій системі вранці ситуація, коли тридцять відсотків акумулятора, сонця ще мало, ми починаємо це витрачати. І бувають в мене дні, коли я до кінця дня не зарядив повністю акумулятор. Так? Ось, наприклад, можна тут глянути. Так? Коли в мене в кінці дня вісімдесят вісім і шість. Так? От ми тут споживаємо, акумулятор довго не заряджається, і сидіти на тридцяти двох відсотках з сім сорок п'ять до тринадцять, це ризик, якщо світло виключать, то ризик, що може не вистачити електроенергії. От, тому на ранішні, на ранішні години також потрібно пік. А для того, щоб це був пік, це треба, щоб панелі дивилися або чисто на схід, це дуже ранішнє, та, або типу на південний схід. От у мене вони, в принципі, на цьому будинку дивляться так під кутом, типу на південний схід. І можна сюди докинути ще один, е- ще один масивчик, який буде робити то саме, що зараз робить західний, тільки зеркально. Так? Тільки зранку буде отакий пік, а потім до вечора вони будуть собі видавати. Чому не ще один фасад? Тому що ми стоїмо перед сезоном літнім, змісту інвестувати зараз в зимовий трохи менше, ніж закрити проблему можливих ризиків ранків. Так? Тому що ще до осені треба дожити, а у нас розбомблена інфраструктура мобільної генерації. І е, е, велика частина, сніг у нас починає падати коли? Там десь аж зараз взагалі зими такі, що непонятно, чи той сніг буде. Е, ну, грубо кажучи, до кінця листопада можна говорити про те, що в пасмурні дні панелі, які лежать на горизонтальній поверхні, генерують краще, ніж ті, що на вертикальній. Це вже я доказав собі.
Тобто, якщо пасмурний день, то панелі на горизонталі більше, тому що вони дивляться на більшу частину яскравого неба. Так? Але в сонячні дні панелі, які дивляться на небо взимку, вони генерують набагато менше, ніж фасад. Це теж вже доказано, тому що кут у них взагалі не оптимальний для тих днів. Тому на майбутнє, я думаю, що треба докинути ще якихось там чотири-п'ять кіловат на ранкові дні, згідно цього графіку. Якщо комусь було цікаво, ставте лайки, якщо комусь було не цікаво, не знаю, не ставте лайки або ставте дизлайки. Якщо ви додивились до цього моменту, дуже вам дякую за те, що підтримуєте канал. Будуть запитання, пишіть. Дякую вам. До зустрічі.